Всім привіт! Ви на каналі "Я не тормоз". Я також один із прихильників рубрики "Підкати" на каналі "Леви на джипі". Сьогодні залишу відгук від глядача про останній випуск підкатів. Перше, про що хочу сказати, що я проти мата та вульгарності. Всі рубрики каналу "Леви на джипі" не дуже сором'язливі на мат та вульгарність. Канал без цензури. Це зрозуміло, бо вони націлені на молодіжну аудиторію. Новий випуск мені сподобався тим, що серед запрошених були інтелігентні люди. Юлія Левченко – спортсменка, чемпіонка та призерка зі стрибків у висоту. Виявилася простою, відкритою і, судячи з усього, вона полюбляє спілкування в компанії. Чогось я думав, що хлопці будуть трохи соромитися підкатувати до неї. Фотомодель Соломія, Соня Морозюк, сучасна художниця, інстаблогерка також були досить простими, відкритими, адекватно реагували на підкати. Вчителька української мови культурна, радісна, мила. Видно, як хлопці трохи соромилися, особливо ті, у яких підкат був вульгарним. Ну, і та, яка залишила не дуже приємний відбиток від випуска, Христина Соловій. Реакція на підкати в неї була якоюсь заповільненою. Поводила себе, наче вона якась княгиня, наче вона знаток у юморі. Не здивуюсь, якщо її більше не покличуть на підкати. Ну і згадаємо найкращі підкати, на мій погляд, цього випуску.
Що, не пізнаєш?
Ні.
Блядь, а отак. Ні, ну.
Так, аб'юз, аб'юз.
Ну отак може.
Так, слухай.
Ти що не. Ну? Ти майбутній наречений.
Зустрінемось на весіллі. Ну давай.
Так?
Зустрінемось.
Ну. Це.
Останні три випуска мені ніхто не казав так, ну от коли обирали. Тому я проаналізував всі свої помилки. Я знаю, що люблять дівчата, ви любите СТБ.
Супермама.
Тому я хоч і не Карпачов, але супермамою тебе зроблю.
Це сердечко. Так.
Ти дуже схожа на старий смартфон моєї мами, бо рівень твоєї яскравості зашкалює, чесно кажучи.
Окей.
А твоє прізвище часом не шопінгу, бо ти богиня.
А ти часом не Римська імперія? Бо я весь час про тебе думаю.
Ми з тобою часом не вбиваємо дітей,
Чому?
бо ти кохана.
О! Так.
Привіт.
Любиш СТБ?
Допустим.
На нашому весіллі ми не будемо ставати на рушник. Ми станемо на ваги і будемо зважені і щасливі.
Привіт.
Ти маєш знати, що я невиправний романтик. Я сьогодні нам влаштую романтичну вечерю при свічках, після якої ти будеш, як мій дід, лежати вся в квітах.
Чи що, ти випадково не мусорка? Тоді чому в мене поруч з тобою так перехоплює дихання?
Ну, за мусорку лайк.
Ти знаєш, Христина, твій образ сьогодні – це не Ектор. І навіть не Хіменес. Це просто браво!
Знемагаючи від насолоди, ти розчинишся в екстазі. Де тут помилка? Правильно, не ти, а ми.
Привіт, Катерина Олександрівна. Я, якщо чесно, стріляний горобець, я можу з вами до сьомого поту топтати руту м'яту. Зі мною ви облизня не зловите.
Оце видно, людина підготувалась, літературу читала. Продовжуйте, що у вас про фразеологізмом?
Якщо вас досі не збудили фразеологізми, то губні.
Та вже.
Б, П, М, Ф.
Особливо хочу виділити Джейхуна. На мій погляд, він заморочився більш за всіх. Про підкати дівчат до хлопців мені казати важко. Майже всі підкати були вульгарними, дуже багато непристойностей, нецензурного. Особисто мені дуже різало слух, я просто перематував такі підкати. Але все ж таки були три підкати, які сподобалися мені.
Ти що, собака?
Ну.
Бо ідемо погуляємо.
Привіт.
Закрий очі. Закрив? Я просто не розумію. Хотіла сказати, що ти дуже крутий, і, напевно, всі твої колишні тебе називали папочка. А знаєш що? Я буду тебе називати мамочка. То, що в тебе зачіска, як у моєї мами.
Особисто для мене хлопці були кращі за дівчат в підкатах в цьому випуску. Побачимось.